Знайомтесь, це йока. Вірменська страва дуже проста, поживна і смачна. Це страва з лавашу. І зараз покажу, як її приготувати. Для цього беремо круглий лаваш, вбиваємо туди сире яйце, трішки його розколочуємо і розподіляємо по всій поверхні нашого лавашу тоненьким шаром. Потім я натерла сир і посипаю це все сиром. Сиру, звісно, чим більше, тим краще. Я змішала сир моцареллу і твердий сир гауда. Тепер загортаємо нашу йоку. Загортаємо тричі. Ось таким чином. Раз, два і третій раз, щоб у нас получився такий трикутничок. Краї я підгортаю трішки. І з другої сторони. Кладу на сковорідку швом донизу. І обсмажую на сухій сковорідці з двох сторін. Ось і все. Сир розплавився, ось він тягнеться. І така смакота виходить. Це класична начинка йоки, але можна додавати сюди і шинку, ковбасу або ваші улюблені начинки. Всім смачного!